Ну і, власне, зараз ситуацію з підписаними, підписаним протоколом ми обговоримо з юристом Ганною Маляр. Ганно, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, те, що було підписано між Леонідом Кучмою, який представляв українську сторону, російську сторону, представники О Б С Є і от е, так званих Д Н Р і Л Н Р, наскільки має юридичну силу цей протокол?
Ну, я вам скажу, що навіть при поверхневому юридичному аналізі стає зрозумілим, що протокол, е, в принципі, це суцільна юридична суперечність та неточності. Але я не думаю, що над цим протоколом працювали непрофесійні юристи, і тому вони це допустили через те, що вони не фахові. Я думаю, що це було зроблено навмисно, тобто сторони не переслідували мету оформити юридично чистий документ, за яким можна буде вимагати виконання тих чи інших умов. Тобто була така задача підписати такий документ, після підписання якого вимагати нічого не потрібно і не можна буде.
А чому тоді? Просто не зрозуміло. Зараз намагаємося дотримуватися все ж таки режиму припинення вогню, принаймні українська сторона, так, з боку терористів і проросійських бойовиків і військ все одно продовжують стріляти. На щастя, з нашої сторони втрат немає, але тим не менше.
Ну, по-перше, юридичний документ повинен бути підписаний особами, які мають на це право. Кучма. У нас виникають питання щодо його мандату, тому що він не є посадовою особою, яка уповноважена підписувати документи від імені України. Але якщо Кучма ще більш-менш може якось за якимись дорученнями представляти Україну, то зовсім залишається незрозумілим підписи Захарченка та Плотницького. По-перше, ці підписи без зазначення статусу, тобто не зазначені їх посади і у якості кого вони там перебувають. Виходить, що вони просто звичайні фізичні особи, але тоді на яких підставах вони виставляють свої умови Україні і з ними ведуть перемовини високі сторони. Тобто ми з вами розуміємо, що де юре, тобто юридично, одна сторона питання, там дійсно не згадується ні Д Н Р, ні Л Н Р у документі, але де-факто, фактично, документ підписують голови цих невизнаних ну, державних утворень, чи оцих республік невизнаних. Таким чином, ми в документі бачимо з вами подвійні стандарти. Якщо говорити сухою юридичною мовою, то дійсно Д Н Р і Л Н Р ці документи не підписували. Але ми з вами всі нормальні люди, ми знаємо, хто такі Плотницький, хто такий Захарченко. Е, Приміром, давайте дамо собі відповідь, проти кого ведеться антитерористична операція, яка юридично такою називається, проти терористів. Хто терористів очолює офіційно? Захарченко і Плотницький. Тоді з ким ведуться перемовини? Я, да.
Але якщо слідувати за вашою логікою, то тоді взагалі нам не варто сідати за стіл переговорів з цими терористами і взагалі тоді не варто ні про що домовлятися. А як тоді вирішити цю ситуацію на сході нашої держави?
Я думаю, це моя приватна думка, що і на сторону Росії, і на сторону України тиснули країни Заходу. Тому вони мусили і Україна, і Росія в особі Зурабова, Захарченка та Плотницького сісти за стіл перемовин. Якщо ми з вами проаналізуємо, до чого вони домовились, то ви зрозумієте, що всі ці питання виставлялися Росією Україні ще півроку тому. І, в принципі, Україна на них погоджувалась. Тобто, крім звільнення заручників, за великим рахунком, ні до чого не домовились. Це дійсно серйозний крок, те, що звільнені заручники. Але всі інші пункти, вони оговорювались раніше, і з приводу них ніякої суперечки не було. Тобто, мені здається, що це перемовини були показові для Заходу.
Якщо суперечки не було, я так розумію, що від нас от один із пунктів – це е, Україна має провести децентралізацію влади, е, обмінятися заручниками. Ми це спостерігаємо, що відбувається. Спостерігачі О Б С Є мають слідкувати за цим процесом. Наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят дев'ять спостерігачів приїхали і спостерігають за цією ситуацією. Тоді, а якщо не було раніше суперечок, якщо це для Заходу, для картинки фактично, то е, чого нам далі очікувати? Це е, виглядає так, що цей протокол будь-яка зі сторін, е, ну я так розумію, що це швидше сторона терористів, може порушити.
Ну, я вам скажу, що, звичайно, у такого протоколу і у таких домовленостей не може бути якась одна мета. Їх декілька, і результати ми з вами бачимо. По-перше, хоч і таке поганеньке, але перемир'я дає можливість обом сторонам конфлікту зменшити бойову активність, передислокувати належним чином війська, підготувати бойов, військових. Так? Тому це, ну, можна сказати, так, таке затишшя перед наступним боєм. І цей час потрібен обом сторонам. Це перше. Друге, який результат ми отримали після цього, це все-таки певне е, визнання офіційно Росією, бо підпис представника Росії стоїть, і його мандат, до речі, не викликає ніяких питань. Е, визнання того, що в Україну зовні, з боку Росії, були введені війська, була введена е, важка військова техніка, Крім того, у назві самого протоколу є прізвище Путіна, він претендує на співавторство цих пунктів. Таким чином, Росія себе викриває перед міжнародною спільнотою вже абсолютно. Тому з точки зору дипломатії, можливо, якийсь ефект з цього буде. Але якщо говорити про серйозне перемир'я і про досягнення якоїсь стратегічної мети, то цей протокол до того не приведе. Я думаю, що військові дії продовжаться ще з більшою силою.
Але почекайте, це лише перші кроки, ми про це говорили, і експерти в нашій студії, також експерти-міжнародники говорили про це, що це один із кроків, а далі вже про не про крихке перемир'я, а про справжнє, про справжнє вирішення цього конфлікту будемо говорити ще, можливо, не один місяць, а може і рік. Тобто от зима зараз, принаймні один з експертів мені розповідав, політолог Ігор Попов, про те, що взимку зараз відбуватиметься таке затища, сторони нарощуватимуть свою міць, дивитимуться, як далі розвивати цю ситуацію, як далі її вирішувати. А потім вже навесні ми отримаємо або подальший розвиток, не дай Боже, військових дій, або все ж таки почнеться якесь врегулювання в мирному руслі.
Я думаю, що які би прогнози ми не робили, якщо ми проаналізуємо результат, то найстрашніший результат цих перемовин – це легалізація терористів. Коли з ними сідають за стіл перемовин високі посадові особи, коли сідає представник О Б С Є, нехай не з зрозумілим статусом, але другий президент України і е, посол Росії в Україні, сідають за стіл перемовин з терористами, терористи автоматично стають легалізованими особами. Вони сторони перемовин, які висунули вимоги, які ставили свої підписи. Я думаю, що е, це було вигідно е, терористам, тому що у нас попереду ще парламентські вибори, і я думаю, що, можливо, у них є амбіції брати у них участь. Приміром, одним із пунктів протоколу було проведення місцевих виборів дочасне. Зрозуміло, що терористи будуть брати у них участь, інакше б вони цю вимогу не виставляли. Оскільки вони легалізовані і в протоколі йшлося про широку амністію людей, які брали участь от у цій антитерористичній операції з боку агресора, то ці люди відповідальності не підлягають, можуть брати участь у місцевих виборах. І е, хто знає, я думаю, що в них є амбіції і щодо парламентських виборів. Тому, можливо, е, з їхнього боку мета була встановити, е, зменшити бойову активність на час передвиборчої кампанії.
Тобто виглядає так, що ми можемо очікувати, наприклад, Захарченка народним депутатом України?
Е, він громадянин України, він має право балотуватись.
Добре, а як тоді цього уникнути? Якимось чином це можна зробити?
Ну, ви розумієте, є два кроки вирішувати такі питання, і, в принципі, приймати рішення будуть політики. Є крок у такої демократії, дуже такої коректної, дуже красивої, вишуканої, а є е, інший спосіб – це просто сила і е, супротив, і визнання того, що якщо антитерористична терори... операція, хай вже не війна, ми вже визнали, що це терористична операція, то значить вона проти терористів. Тоді ми не повинні сідати з терористами за стіл перемовин і ще й давати їм можливість балотуватися в, е, ну, в місцеві ради для того, щоб вони ще зсередині легально підривали Україну.
Ну, виглядає так, що з одного боку, і, можливо, так воно і було, тиск Росії і тиск країн Заходу на те, щоб от ми сіли, Україна сіла разом із терористами О Б С Є і Росією за стіл перемовин, а з іншого боку, ви самі відзначили позитив, це те, що Росія, поставивши свій, свій підпис під цим протоколом, фактично визнала свою участь у подіях на сході України.
Так, але якщо серйозно з юридичної точки зору підійти до цього протоколу, то він юридично нікчемний, тому вона політично це визнала. Але якщо ми будемо юридично підходити до питання, то Росія там нічого не визнавала.